Ну що, чуваки, цей день настав. Я зібрав цілий сетап девайсів з Аврори, і я вирішив протестувати їх сьогодні в КС2.
Так, чуваки, українська Аврора вміє здивувати. Тож я пішов туди і закупився найдешевшими девайсами, які тільки но зміг там знайти. Тож сьогодні на тесті в нас крута клавіатура, крутий коврик,
Тупо як чорна дзюра, блядь.
Крута мишка і ще крутіші навушники. Тож йдемо дивитися, наскільки далеко можна зайти з девайсами з українського Temu.
Літаєш, тарілка, блядь.
Тож да, чуваки, ціни ви всі побачили, сетап зібраний, тепер йдемо оглядати його на моєму робочому столі. Ось вона, да, звісно, порвана трошки моя жопа, але ось вона, Єландар, топ-мишка. Буде вона використовуватися сьогодні на безпроводі, але перед цим мені ще треба в неї взяти і запихнути батарейку. Так, батарейку спиздим, потужна батарейка, варта свого. Мишка, по ідеї, має працювати. Хулі вона не працює?
Сейчас скажу, я, блядь, не туди втикнув.
Ну, бля, ну якого хера ти не працюєш, блядь, чмоня? О! Є! Заставив її працювати, nice! Мені не треба їхати в Аврору за мишкою. Дивіться, з чим ми її будемо використовувати прямо зараз. Це <laughs> просто космос, я б його назвав. Я його взяв за 50 гривень, мені здається, з Аврори. Чому я кажу просто Я його поставлю прямо тут і буду рухати мишкою прямо на ньому. Єбать. Чуваки, ні, ну це топ просто, ну чесно, я не знаю. Це найкращий сетап, який в мене коли-небудь був. Окей, давайте ми розпакуємо тепер клавіатуру. Вона теж на безпроводі, я її ще ні разу не розпаковував, тому давайте розпочнемо з цього. Ить, вона вся в пилюці, блядь. Це не пилюка. Єбать, в неї маленькі клавіші, чуваки. Що це? Офігеть! Як вона виглядає, блядь? Це капець, що з тобою робили дяді в підвалі? А? Саме головне, що тут є, це те, що вона. От. Це можу зняти, типу? Єбать. О, ще одна батарейка треба. Ну, в мене, в принципі, ще одна і є десь. Блядота! What the fuck? Що за хуйня? Блядь, лізь туди, лізь. Давай, блядь. Вони ж мають влізтися туди. Чи не мають? Це ж ААА. Правильно? Ні! Це АА! А! Як їх, блядь, поставить? ЛОЛ. Знаєте, куди я це підключу? Можна відрегулювати, єбать.
Фу, як вони смердять! Фу! Бать, ніби хтось щойно їх покропив чимось. У мене що зараз вуха вилетять. Бля, єбать, я як з труби чую! Блядь, що я зробив? Що це за кнопка така? Блядь, як на Alt нажати? Де тут є Alt? Бля, чуваки, коротше, сьогоднішній челендж у нас взагалі, хоч щось почути, хоч щось зробити на цьому. Я чую звук! Єбать! Та не так і швидко, якщо чесно, блядь. Ну, 10 кліків за секунду можна, а якщо тако робити? Єбать, мені здається, я тупо обмежився саме мишкою кліками. 12. Ну що? Пізда. Я дуже сподіваюся, що все буде окей, що все пройде добре сьогодні. Давайте я зайду спочатку, попробую розім'ятися на цій штуці, бо я ніхуя не чую, якщо чесно. Треба давати 100% звук, і тоді, може, я хоч щось почую, бо я так ніхуя не чую взагалі. Аімботс, ну що? Йоп твоя мать! Це пизда, чуваки. До речі, ну, з клавіатурою приколів немає, я вам скажу чесно. Типу, з клавіатурою все окей. З клавіатурою я навіть можу нормально клацати, нажимати, але з мишкою я буду сьогодні з цим людям ігри руїнити, ну це пиздець просто. Давайте хоч спрей якийсь. Йоп! Коротше, ні, я їбав. Я не хочу собі портити враження про ці девайси. Вони занадто круті, щоб портити враження. Все, йдемо, запускаємо зараз прем'єру і будемо дивитися, скільки кілів я зможу видати тут, на цих девайсах. О! Ну що, я няшка, я няшку-сняшка, я хочу сьогодні запустити стрім, пограти в КСочку і цей. Всьо.
Здорово.
Де нахуй даров, блять.
Салам, салам, мужик.
І, блять, салам! Ну що, чуваки, перша катка зараз стартане. Не знаю, наскільки каток мене вистачить, тому що я вже замахався чути свій голос в тому стані, якому я його чую в цих навушниках. Я вже не кажу про те, що мене подих перехоплює від їхнього запаху. Я думаю, що мене вухо просто витече після цієї катки. <laughs> Клавіатура ковзає по столу просто, ну, неймовірно. Але клавіатура тут, я вам скажу вже, клавіатура тут це найадекватніше, що є, реально. На клавіатурі ще можна грати. Мишка, ну, таке. Мишку ми вже пробували, в тому суть. Навушники, я чую, на жаль, російськомовних типів, тому мені вже не подобається.
Го Ашку.
Guys, speak human language, please.
Пойдем. Hey.
Go push A.
Go, go.
Okay, let's go.
Пуши.
Man, I'm sorry. Faceit player, sorry. Єй! Єбать! Це жорстко, це жорстко, це жорстко. Оце shot.
Hello.
3 CT, 3 CT. Блін! Єбать, я там shot видав взагалі.
Good job.
Здорово.
Nice, nice, nice. Потуга! У! О, оце імба! Дивіться просто. Оце мишка, типу, швидко себе рухає, ні? О, я можу стрибати на колесо мишки, імба. Я їбав, я пробіл не буду нажимати на цій клавіатурі, мені не подобається.
Є! Два! Так, даю флешку. Я чую звуки, до речі, в правильній стороні. І реально, я чую в цих навушниках звуки там, де вони мають бути. Оце респект. Good job, guys, good job. Guys, can you recommend me some mouse for playing CS? I want to buy mouse new.
I'm playing Lamzu Mini Pro.
Ламзу? Так, чуваки мені якусь мишку Ламзу пропонують.
Lamzu Black.
Я хуй знаю, що це за мишка, якщо чесно. <laughs> Але добре. Блять, нікого немає. Я стою з бомбою.
Піська.
Long one. Так, команда тащить, команда. Ой, я! Добре, бомбу заплентим. Чудово. Так, блять, shift ще би знайти десь на клавіатурі. Ще було б чудово. Останній тіпчик має бути десь тут, гарантія. Хір його знає, де він є. Але в мене, от, ти подивіться, я коли мишкою флікаю, вона, коротше, як на рулі рухається. Дуже повільно, дуже повільно і дуже жахливо. Але сенсор не зривається. Да, я рухаюся як на рулі, але сенсором все окей. Все, нарешті в мене є калаш, давайте пробуємо з калашем зараз вийти на сайт. Фу, мене так руки смердять від цих навушників, це пизда. Є, push A. Прикиньте, я переконав челів, які на російській говорили, говорити на англійській. Єбать, я жорсткий.
Пончик.
Oh, shit. Не скажу, що я жалію, що я це зробив. <laughs> Donut one. CT one. Last CT. Yeah, last CT.
Red Room. Low.
Не треба?
Grenade. Green.
Ні, все виграли. Бля, офігеть! В мене виходить грати прем'єру на цих девайсах. Це жесть! <laughs> Чуваки, це достойно лайка вашого. Прожаття вашого лайка це достойно. Якби. Ну.
19.
Що вообще? Що? Як це робиться? Давайте авік пробувати, давайте авік пробувати. Цей коврик просто космос. Ця мишка просто ну. Хуйня. Поки скажу вам чесно, на навушниках, на клавіатурі і на коврику реально грати можна. Мишка тут поки виглядає найслабшим девайсом зі всіх. Тому, от, з цього зроблю висновок: якщо ви хочете апгрейдити свої девайси, то починайте з мишки. І мишку беріть круту якусь, обов'язково. Donut. I'm watching CT. Давайте пробую злапати зараз когось. Хуя з два я там злапаю. Тако, тако. На рак. На ерекцію, давай. Йобаний! Ні, ні, флікати я не хочу.
Temple, temple, temple. Low HP, low HP.
Oh, shit. Блять. Ну нічого, нічого, бомба стоїть, виграли раунд хоча б. Да, з авіка проблематично грати на цій мишці, я вам скажу чесно. Тому я висновків своїх не міняю, поки найпроблематичніше місце — це мишка саме. Okay, guys, let's try to push cave all together. One going from ramp. One heaven. Другий.
One maybe middle.
Бля, ну було майже, було дуже близько. Якщо б я ще clutch взяв на цій мишці, ну я би казав, що це нова мета, новий мета девайси.
Maybe go mid push.
Yeah, let's go. Так, блядь, як флешки на mid давати? Похуй, зараз якось дам. Отут, напевно, флешка дається якось добре.
Simon Südel hat ihn am Mikrofon.
One mid.
Go, go. Temple should be behind the box. Nice. Side. On the bomb. Nice try, nice try. Не хватає мобільності мишки, звісно, не хватає, але все окей, нормально. Мене поки влаштовують всі результати абсолютно. Ми 5-2 йдемо поки, це класно, це класно, це карта ще 20 тисяч рейтинга, чуваки, в прем'єрі, 20 тисяч рейтинга в прем'єрі, це вам не шутки.
Тебя синий очень плохо слышно.
Ми тут і тащимо на цих девайсах, прикинь, на цих девайсах теж.
Ну, типа корейцы что-то не делать на мой лоло раш.
Це достойно лайка вдвічі. Два рази лайк прожми після цього, поняв?
А у меня нормально.
Бля, я був близько. Якщо комусь цікаво, я, до речі, оскільки ця мишка маленька, то ось, Superlight вдвічі більший. <laughs> Важать вони приблизно однаково. Хз, як то буде працювати зараз, але давайте спробуємо. Deagle так Deagle. Знаєте, якщо мишкою не рухати, то в принципі окей. Якщо просто приціл на голові тримати і клацати, то ще нормально, ще можна грати. Ой, горю.
Mid справа.
Дивіться, як треба робити, отако. Нікого тут. Головне різкі муви не робити. Єбать! Єбать! Fuck, red room. Ой-ой-ой, чувака, походу, інтернет з Аврори. Чуваки, якщо ви хочете, щоб я зібрав реально адекватний сетап за якомога найменші гроші, тобто зібрав всі бюджетні круті девайси, реально круті, які можна користуватися за мінімальну вартість, то ставте лайки, напишіть про це в коментарі, що вам ця ідея подобається. Я це обов'язково якийсь день зберу і покажу вам цей сетап. Хочете знати, як мені звук, до речі, в цих навушниках? Не самий поганий, але себе противно слухати, на жаль, в них. Бачити себе не противно в них.
Two B side.
Long. Heaven dead. Єбать.
Two B.
To be right now, right.
Cave. Жел.
Бля. Давай, чувак, береш цей clutch, віддаю тобі цю мишку. <laughs> Ти сам винен.
Это что за макро?
Воу, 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 yeah. Воу, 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 yeah. Donut. Temple donut. Smoking donut. One more donut.
Go.
Ууу, сила. Блять, я на цій мишці на клавіатурі баніхопити навчився. Що за гамно? Дивіться, реально на колесо мишки зараз буду баніхопити, чекайте. Ramp dead. Один ще має бути на Б десь. По-любому тут сидить. Let's go. One cave. He's dead. Єбать. Як мене не вбив, конечно. Yeah, good job, good job. I play A. Так, чуваки, перша половина. В мене рахунок за першу половину 11-8. На цих девайсах. Бачите? Ну девайси не рішають, рішає скіл, по-любому. У мене немає, блядь. I play A. B. Cave. Cave still.
Two, two, too long, too long guy.
Бля. Ні, пістолетки це взагалі неможливо тут і стріляти і що робити. З дігла ще я, в принципі, там кілів пару давав. Ну, з пістолета дуже тяжко. Бля, невже ми за КТ зараз програємо? Я би хотів, щоб так було круто, типу, символічно виграти першу шкатку на цих девайсах. Так, я кочевник, я граю де будь, я хочу, граю де хочу. Я вільна людина. Казав, граю на Аші, ні одного раунду на не побіг. Heaven. Треба помагати, треба помагати срочно. Допомога вже близько.
Long.
Бля. Я все палаю. Я живий? Going back.
Two, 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 two.
Ramp, ramp, ramp. Давай, давай. Єй! Nice, good job. Нарешті мені вистачає тепер на авіка, буду хоч щось зараз робити. Коротше, в мене є для вас порада. Якщо у вас поганий девайс, погана мишка, не намагайтеся стріляти на aim. Намагайтеся стріляти, типу, отако просто станьте, отако, і чекайте, поки чел вийде, просто кляцніть раз, щоб на реакцію вбити. Все. Це найкраща тактика, яку я зараз буду пробувати знову таки робити. На! Are you watching cave, right? Cave out! Блять, він не дивиться нічого. Йобаний насрав. Нам треба кожен раунд так робити, щоб вигравати. Що робити, коли навіть на цій мишці колесо краще, ніж на суперлайті? <laughs> Імбова позиція, чуваки, отут. Хуйова позиція, чуваки, там. Та, це просто капець. Але тут ще ні разу не зривало сенсор на цій мишці. Він хоч хуйовий, але ще реально ні разу не зривався.
Please.
Це жорстко було.
Откуда у нас cave smoke?
Бля. Давай, давай, забирай, забирай, забирай цю штуку, давай. Є! Good job, man, good job. Точно, треба пушити, і тоді буде все класно. Треба пушити і робити опени. Треба грати на неочікуваності, типу я це вмію робити.
Three, three cave.
Cave, пиздошуть.
One cave.
Side B already.
Nice.
I'm in smoke. Side. Ледь не вбив. Nice, good job.
Nice.
Бля, треба вигравати срочно цю штуку.
Mid сидит в углу.
Ramp. Two ramp.
Тера.
Cave one. One ramp. Still cave. Bomb, bomb ramp. Є! Я завтра пушити просто їх, і вони не будуть цього очікувати, імба. Yes, потужність!
Треба брати лопату.
Бля, я в цих навушниках дуже недолуго виглядаю, <laughs> коли я таке роблю, але похуй. Я фрічара. Єбать, мене вуха болять, а! О, дивіться на те. <laughs> Піздець. Я такий фрік, в них це пізда. Я на першому місці, 2000 дамага маю. У мене 101 ADR на цих девайсах, чуваки, це просто щось з чимось. Ramp. Hello, ramp. Бомбу даже забрав. Бля, а цей раунд у мене пройобаний. Четвірка. Четвірка допомагає. Nice. Один раунд, один раунд, будь ласка, тільки без допів, тільки без допів, тільки без допів, бо я манав.
Cave.
Эй, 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 эй.
Nice. Смоку по-любому, не нема.
Oh, side and Xbox. Nice, thanks for
Nice! GG, guys, GG. Ми виграли першу катку на цих девайсах, чуваки. Я цю клавіатуру просто. Коротше, да, як ви бачите, в прем'єрі на 20 тисяч рейтинга можна грати на цих девайсах і ще й можна вийти на друге місце. Ставимо лайк, ставимо лайк обов'язково.
Hello, guys.
Guys, do you know any budget mouse? I want to upgrade my mouse.
G Pro.
Oh, fucking budget, nice. Default. Блять, він досі там.
До речі, пані та панове спонсора, дякую вам за те, що підтримуєте цей канал спонсоркою на Ютубі. Да-да, я про вас не забув і в цьому відео. Привітики!
Ей.
Я
О, ні, о, ні! Ні, ні, ні. <laughs> Єбать. Jungle. Stairs. MVP розшифровується як мама вділа панталони.
Firebox, firebox.
Stairs dead. Ticket. Nice, good job. Oh, shit. Jungle dead. Default. Dead. Ебать.
Short.
Watch it, watch it. Ah! Nice.
Okay, let's go.
Їй! Я думаю, цього достатньо. Давайте цю катку вже завершимо і будемо робити якісь висновки по цьому всьому действу, гейству. Apps died. One more apps.
Be baby steps. Probably coming.
Apps. Nice, good job. І майже катка завершилася, і. Nice, GG. Все, чуваки, ми перемогли дві з двох каток. Прем'єр режим на 20 тисяч рейтинга. Блять, мені майже вистачило, щоб сраний кейс отримати. Коротше, чуваки, в висновку про ці всі девайси давайте почнемо з мишки. Мишкою ми вже користувалися. Мишка, це тут, я вважаю, найслабкіше місце. Я б її зі всіх чотирьох цих девайсів, які я придбав з Аврори, ставив би на четверте місце, тому що нею найпроблематичніше, вона створювала найбільше проблем зараз саме мені в грі в КС-ку. Далі, на третє місце я ставлю ці срані навушники. В них навіть щось іноді чути, але звук дуже неізольований. Якщо ти сидиш в якійсь дуже гучній кімнатці, то ти будеш чути все, окрім звуку в навушниках. Плюс вони дуже сильно натерли мені голову, і мені здається, що в мене тут зараз лисина з'явиться, коли я їх знімлю. Я їх ставлю на третє місце. На друге місце я поставлю цей чудовий коврик, який мені нагадав теорію великого вибуху. Чудовий коврик, насправді, ним можна реально користуватися. Не знаю, наскільки він буде довго тобі служити, але це коврик реально не можна користуватися. Єдина проблема, напевно, те, що він трошки маленький. І перше місце, чуваки, в нас сьогодні. Що залишилося? Правильно, клавіатура. Чесно, я взагалі від неї не очікував такого, що вона показала. Вона реально, вона мені сподобалася. Я без жартів кажу, вона дуже легенька. Єдиний мінус неї — це те, що вона совається по всьому столу, але якщо її чимось прикріпити, то все буде нормально. От жуйку. Жуйку тако береш, на клавіатуру тако ліпиш, і все буде нормально триматися. Це топ-1 девайс на сьогодні. Якщо що, то останнім апгрейднете клавіатуру собі, якщо збираєтеся щось апгрейдити. Тому що клавіатура, навіть на такій клавіатурі все окей, можна грати, пофіг, що тут немає магнітних свічів, в сраці взагалі на це. Клавіатура імба. Ставлю лайк. За 200 гривень це найкраща клавіатура, яку я коли-небудь бачив. Тож, чуваки, бля, у.
Єбать. Нічого немає. <laughs> Коротше, все. На цьому все. Дякую всім, що дивилися це відео. До зустрічі.